Перший післяматчевий коментар, головний тренер футбольного клубу «Кремінь» Роман Локтіонов. Які перші враження такі одразу після фінального свистка?
В першу чергу, традиційно хочу подякувати нашим Збройним силам України за те, що вони дають нам життя, дають нам грати. І футбол, напевно, зараз на другому плані в нашому житті, в реальному. Тому дякую їм, що вони дають нам життя. По-друге, напевно, ну, хочу привітати наших вболівальників з цим одним очком, тому що гра, граючи на виїзді, зіграти в нічю, одне очко – це дуже важливо. Тому я дякую хлопцям, що вони зібралися. Напевно, може, сирена нам пішла на допомогу. От, хлопці зібралися, обговорили все в укритті. От, тому, що, що касається гри, гри, я грою задоволений. Хлопці виконували те, що ми їх просили, акцентували на команда суперника грала в меншинстві і акцентували внимание, увагу на передачах з флангу. От, так і, так і, так і вийшло. Випустили гравця, який зробив цю передачу, ну, помилка, помилка вратаря зіграла нам на пользу. Сьогодні, мабуть, дві команди, як, як і ми, і Скорук, напевно, що зробили стільки дитячих помилок на сезон вперед, і ми, і вони. От, ну, дуже добра команда, досвідчені гравці. Ну, тому мої хлопці в роздягальні розчаровані, і я цим задоволений, тому що три, три місяці назад про, про нас говорили, що нам буде дуже тяжко. Да, нам тяжко, але я дуже, ще раз повторюсь, дуже задоволений, що хлопці, що хлопці не задоволені нічиєю. От, це дуже важливо, у них вже е, просипається такий мужський футбол, вони стають футболістами. Да, помилки є, але е, я задоволений, як вони працюють, і як в кожній грі вони викладаються, і як вони зростають з кожним, з, з, кожним, з кожним тренуванням, з кожною грою. Повірте, що е, набагато друга була картинка три місяці назад. От, я задоволений, для, ще раз повторюсь, це очко для нас дуже-дуже важливе. Я думаю, що воно, воно нам в дальнішому допоможе.
Головний тренер футбольного клубу «Скорук» Олександр Степанов. Ну, перші враження після цього матчу.
Важкий матч, дуже важкий і по результату, і по накалу. Був дуже емоціональний матч, емоційний. І важкувато нам було в десятьох грати, але я дякую своїм хлопцям за гру, за самовіддачу, за результат, за те, що вони вийшли і показали дійсно, що вони команда. І доказали всім нашим, скажімо так, в лапках доброжелателям, що в нас є команда. Тому ще раз кажу, що я вдячний своїм хлопцям, дякую їм за гру. Вони сьогодні молодці.
Півтори години перерви як вплинули на гру, ну, скажімо так, вашої команди?
Ну, перерва була як для нас, так і для суперника. Тому, звісно, десь трішки ми, скажімо так, заспокоїлися емоційно. Мож, можна сказати, відпочили, але ж відпочити можна там десять хвилин, п'ятнадцять, а півтори години це вже йде не в пользу, скажімо так, футболісти. Футболісти остивають, холонуть і, звісно, і м'язи, і, і все. Тому десь, я думаю, я рахую, що ця перерва не пішла нам на користь. Але ж ми після перерви дуже чудово почали. Оця, оцей відрізок у нас були хороші моменти, і кутових багато подали, і ми в десятьох піджали цю команду, команду суперника. І я, я рахую, могли ще забивати. Але ж така помилка, ну це таке буває в футболі. Засліпило сонце голкіперу, десь не побачив м'яч, пропустили, і потім команда суперника почала тиснути на останніх хвилинах. Ну, звісно, їх було більше, їм трішки легше було атакувати. Але хлопці відстояли цю нічию і, я рахую, гідно закінчили цей матч. Так, дякую супернику, дякую нашим хлопцям. Ще раз кажу, вони сьогодні молодці.